Ще одну колаборантку викрили на деокупованій частині Харківщини. Це депутатка від забороненої нині партії ОПЗЖ. І до того ж вона є власницею фермерських господарств на території Шевченківської громади. Оскільки жінка погодилася на співпрацю, її призначили керівником так званої спілки виробників сільськогосподарської продукції і фактично дозволили захопити чужі сільськогосподарські угіддя та техніку інших агропідприємств, власники яких не погодилися співпрацювати з ворогом. Зрадницю затримали.
СБУ встановила, що у серпні фермерша передала окупантам 250 тонн насіння соняшнику із врожаю минулого року, які були відразу вивезені на територію РФ. Співробітники СБУ затримали ворожу поплічницю після деокупації території Шевченківської громади. У рамках кримінального провадження, яке розслідується слідчим СБУ, депутатці фермерші повідомлено про підозру за частиною першої статті 111 прим. 2, а це пособництво державі-агресору. Вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.